Я якби не дружу з фемінізмом, мені здається, що ну, ця тематика взагалі забирати жінок там на армію, це нам привнесли оці от немиті створіння невизначеного гендеру, які на гранти собі їм треба якісь реалізувати програми там псевдорівності, і вони цю всю штуку притягнули. Я думаю, що достатньо того, аби бажаючи служити в ЗСУ і чи в інших збройних формуваннях жінки мали для цього можливість і виконували належним чином свої задачі, а на облік жінок, мені здається, я би не ставив тут, умовно кажучи, я думаю, що це би краще вони вийшли, ті, хто хоче служити, хай служать, але додатково тренд треба робити. Але раз уже вирішили це робити завдяки от там прихотям феміністок, ну, значить, Генштаб вирішив, що треба робити. І це ж не значить, що когось там погонять в армію. Скоріш за все, йдеться про облікування наявних людських ресурсів, визначення, хто з них куди може бути задіяний. Це превентивна міра на випадок якогось там наступних років війни, коли можливі якісь там глобальні наступи або глобальні якісь там оборони. Тобто превенція така є, просто вже наведеться порядок за цим облікуванням наявного потенціалу мобілізаційного збройних сил. Я думаю, що на даний момент ті побоювання, що щось там жінок не будуть давати вивозити за кордон, там при бажанні там вивезти дітей, я думаю, це все фігню всю лагодять і все це якби зникне. Так само, як тоді щось там боялися всі, що от Генштаб щось там заборонить рухатись між містами. Я зараз сказав, що це бредятина, цього не будуть і цього не буде. Ми зараз з жінками теж все буде окей.
Пане Карась, ну насправді пригадується ваше вімкнення в наш ефір, де ви говорили, дочекайтеся кінця серпня, буде гаряче. Ви так певні дії анонсували Збройних сил України, наших захисників та захисниць. Кінець серпня настав, початок вересня, контрнаступ. Зараз всі гудять в ці хвилини про Балаклію, загалом про Херсон, про Південь. Тобто ви певною мірою спрогнозували цей такий класний, скажімо так, довгоочікувану подію, контрнаступ наших військових. Що вам відомо станом на тепер? Тоді ви його прогнозували, станом на тепер вже він триває, цей контрнаступ. Остання інформація з ваших уст, дуже цікаво почути.
Яку можна сказати?
Яку можна, звичайно, ми розуміємо, що лише ту, яку можна, адже наше завдання не нашкодити насамперед.
Я тут не є якимось там суперпрогнозистом, я просто опираюсь на ті дані, які у нас публічно озвучують наш Генштаб, і ті прогнози, просто треба за ними стежити, а не читати всяке фуфло з соцмереж, оцих от зрадолюбів або просто бажання хайпанути на якихось уривках інформації, там, не знаю, наші захопили село, треба всім уже 300 разів, що його захопили, а можливо це була операція, яка готувалася там в тестовому режимі, і, наприклад, може там противник захопив його назад. І всі вже відразу, ой, все, захопили, ми там щось там не вміємо чи не можемо. Ну, то я для прикладу кажу, як бувають ці ланцюжки логічні, тому наше командування прийняло рішення рекомендувати якби людям позакривати говорильники, і я, в принципі, рекомендую так само це робити.
А для того, щоб ми орієнтувалися, якщо нам вже дуже кортить, що відбувається, то ну, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що я публікую те, що говорять росіяни. Тому що ну, росіяни вже це опублікували, на це можна от опиратися. І от вони сьогодні масово по темниках з боку російського генштабу, вони <laughs> прописю так от всюди рекомендують никакой паники, никакой паники, никакой паники. Отак вони всі рекомендують никакой паніки. Що значить, що паніка величезна, вона є. Вони себе намагаються утішити тим, що успіхи ВСУ під Ізюмом такі ж самі, як на Херсонському направленні, де їх типу немає, але вони є, тому що ми вже офіційно знаємо, що і Високопілля зайняли, і ряд сіл ще західніше, які ми теж захопили, теж там тримаються наші плацдарми. Це тільки те, що я знаю від росіян, те, що вони самі пишуть. Тобто, відповідно, під Херсоном наступ уже розвивається, склади вибухають, мости взірваті, переправи проблемно працюють, вибухають колаборанти, вибухають склади бюлетенів. Тут ми бачимо на Херсонському напрямку добре. І якщо в такому ж, якщо у нас так само нічого не вийде під Ізюмом, то значить у нас вийде все непогано. І в принципі зараз ми бачимо, що до чого прийшли російські пропагандисти, вони кажуть, що так это нормально, это мобилизированные с ЛДНР якби отступають, і тільки это причина, почему у нас там <laughs> втрачають вони рубежі оборони. Але ж ще ж тільки вчора похвалив цих мобілізованих ЛДНРовців Путін, то виходить, це, мабуть, їхні передові частини, тому що росіянці, росіянські офіцери, вони дуже, ну, їм є куди тікати, тому вони, на відміну від домбовійців, вони якби менш мотивовані. А відповідно, вони переживають там за гроші, більше п'янствують. А от відповідно навіть от частини ЛДНР, яким нема куди відступати, то вони от чогось тікають від ЗСУ. Тому з цього ми можемо судити по заявах російської сторони, що як мінімум хороший у нас є динаміка розвитку подій, якою вона буде тривати далі, ми це побачимо. Тому що в даному випадку ми бачимо, що активізували ЗСУ в декількох ділянках. Наскільки це глибоко зайде, який є наш план, ми це побачимо. Тому що в даному випадку ми розуміємо, що армія – це складний процес, і нас цікавить вже стратегічна мета – звільнення наших територій. Можливо, ці атаки є тимчасовими, невеликими, неглибокими, або просто така розвідка. Може, ми дивимося, як вони реагують, як вони перекидають війська. Можливо, взагалі буде третій напрямок відступу, а може, ми не будемо наступати. Лише ми зараз всім їх розворушимо, а насправді в ході цього руху виявимо якісь там склади, штаби, і по них будуть удари, і потім, наприклад, це замре там на місяць. Цього ніхто не може знати, тому важко судити про плани нашого Генерального штабу. Лише ми бачимо, що все рухається згідно його намірів. Обіцяли нам гарячий серпень, обіцяли нам печалі, сум для росіян. В Криму вибухає, резерви у них проблемні, вони вже навіть спецназ їхній ниє, що вони не можуть там тримати точки, відступають, що ми погиблі. Ми можемо бути, як російський спецназ зараз пише, що там наш героїзм – це следствие лишь чьего-то там ідіотизму, ну там інше слово вжите. Тобто вони вже ниють, повсюдне це ниття, повсюдне розповіді про те, що артилерія не допрацьовує, а авіацію не дождались, а от укропи бомбять, бомбять, бомбять. Тобто це все дуже чудові сигнали, які ми бачимо від російської сторони. Почався глибокий розкол у них, глибокий справді вже всередині самих окупаційних військ. Чую дуже серйозні заяви стосовно Путіна, чого я до цього ніколи не зустрічав за 8 років. Критики прямого Путіна, вони його не прямо називають Путіном, якось його називають там таким словом, я не пам'ятаю, але це вже понеслось, це вже я зустрічав тричі. Дозволена критика.
Оце ж треба було дістати добре від Збройних сил України, щоб зрозуміти, хто такий Путін, що називається.
Да, ну, ми фактично бачимо, що те, за що ми передбачали, що чому оця от кремлівська криса, чому вона ховається так глибоко, він не дарма це робив, його справді можуть свої якби вколошкати. І справді для цього є підстави, ми бачимо, що там багато хто не задоволений всім, що це допущено. Шалена критика Шойгу, проскакують уже серйозні такі укольчики в сторону Путіна, і це не якісь там рядові особи, це такі досить у них відомі там в вузьких колах їхніх бойовиків персоналій із Росії, і самої ЛДНР, і тому це дуже хороший сигнал. Ми бачимо, що насувається для них, от, як вони казали, смутний август. Оцей смутний август, справді, він у них закінчився і починаються дуже веселі часи.
Пане Євгене, от насправді ж контрнаступ, він не лише на Херсонському напрямку, поступають позитивні новини, і, зокрема, от з Донеччини, там, де от в неділю була новина про те, що наші військові, до речі, Львівська бригада, звільнили стратегічне село Озерне у Донецькій області. З Озерного відкривається шлях на залізничний вузол у Лимані і на інших напрямках також в Запорізькій області, зокрема, повідомляють про позитивні зрушення лінії фронту, про інші напрямки, окрім Херсонщини, якщо можна, що вам відомо і що можете сказати станом на тепер?
Ну, зокрема, я згадував харківський напрямок, де у них почалась відверта паніка, причому я не знаю, як вона могла так легко у них початися. У нас з того, що ми бачимо з їхніх же сповіщень, немає у нас такого великого просування, як вони це очікують. Це. Може, вони просто щось не договорюють, це ми вже побачимо зараз, як ночка пройде. От. Але у них справді суттєва паніка, деморалізація, дуже багато є нарікання на їхнє верховне командування, на артилерію, дуже багато є нарікань на те, як в цілому розвивається зараз стратегічно війна. І ну, з такою динамікою все стає дуже цікавим. Я не здивуюся, якщо от, ну, озвучили, наприклад, що там, можливо, українські війська там розірвуть їх в напрямку от Мелітополя, і вони там зараз побоюються, не концентрують війська, тому що це тоді дуже сильно порушить логістику. Можливо, це станеться, можливо, це буде третім напрямком. Ну, це просто те, що звучить там, от, те, що скажуть росіяни, те, що озвучують наші окремі спікери. Побачимо, як воно буде, але зараз фронт зарухався багато де. І я вже ж тут діло в тому, що навіть якщо наші піхотні частини, хоча вони виконують зараз роботу свою тяжко, але ну це тому, що перший наступ він завжди йде такий важко такого формату, тим більше на кількох ділянках, то піхота робить все можливе, але навіть якщо, скажімо, би ми в піхотному сенсі нам ще було важко перемолювати противника, це ж все накладається на загальну картинку. Навіть якщо нам важко наступати на землі, у нас є склади, у нас є наша авіація, у нас є наші там сили спеціальних операцій, і є дуже багато тут позитивної динаміки. І, відповідно, сукупно картина виглядає для росіян зараз Ну, песимістично. Тобто передчасно вони несуть такі дивакуваті, я би сказав, поразки, тому що, як самі зараз росіяни кажуть, мы же знали про оба наступления, и оба раза мы понесли большие потери, і от у нас там відступають, тікають, обриви зв'язки, кричать командир роти на командира батальйону, той не може дозвонитися до бригади, офіцери живуть відділено від своїх бійців, тому що так, коли в Северодонецьку я бачив полковника нашої бригади Нацгвардії, який поруч з бійцями там <laughs> 700 метрів до зони боїв, а у русських свинособачок у них офіцери побоюються, вони ховаються, вони намагаються відпетляти там по хворобі якось, і це все впливає на обороноздатність підрозділів. Тому, відповідно, що я зараз бачу? Об'єктивно, росіяни зараз самі демонструють понижений бойовий дух на грані такого панічного вже вереску. Хоча я не думав, що це так швидко буде. Може, вони потім зберуться, тому що вони все-таки вперті і в будь-якому випадку ще бої будуть ж тривати додовго, це ж вони не зможуть там тікати, відступати. Але бачимо, що є очевидні контури нових жестів доброї волі. Як швидко вони відбудуться чи відбудуться, ми цього не знаємо, тому що не знаємо, яка глибина і буде динаміка нашого наступу. Но те, що росіяни вже морально готові до нових жестів доброї волі, це ми бачимо однозначно. Більше того, я скажу, що я, наприклад, від противника в тих ділянках, де от я там бував, то я в деяких місцях ми думали, що може вже там можна якби там от нахрапом просуватись. Потім я дивлюсь, ні, противник ще зберігає там якусь стійкість, є там резерви, артилерії, все стріляє і навіть намагається просуватись. І коли він потім почав тікати, я думав, що це хитра спецоперація, що вони там придумали фейковий дзвінок там в Росію по телефону, слить, нібито вони втекли, що вони придумали там людей, які ходять по вулицях в істерике, а где наши, а всі убіжали, а почему меня забыли. Я думав, що це все хитра операція. Но нам штаб каже, ні, ти знаєш, що у цих бовдурів все-таки, от коли таке от трапляється, це просто от уже російське розтяпство, і вони втекли. І я думаю, мабуть, да, тому що це надто розумно для Росії. Ну так і виявилося, що все-таки от той ділянка, де я думав, вони все-таки будуть вперто робити засідки, хитрувати, ні, вони просто там дали дьору і втекли, забуваючи своїх солдатів. Тому, попри те, що вони все одно ще, ну, будуть важкі бої, але ми бачимо, що вони здатні дивувати нас приємним отаким от втіканням і доброю волею.
Пане Євгене, якщо коротко, будь ласка, то як ви думаєте, жест доброї волі, коли вони заберуться, очікувати з якого напрямку української землі можна найшвидше? Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Харків, звідки?
Важко судити, але я думаю, що на Херсонщині там от найбільш такі жестодобровольча зона, тому що там вони довели цю ситуацію до маразму, вони навіть туди стягнули десантні частини, які мали би бути більш ефективними в наступі. Наступу не сталося, ми їх там почали кришити, наступати, перебиті ці мости.
Ну, дуристика, російська дуристика. Там от всі, хто це аналізують, вони почали розуміти, що росіян треба аналізувати з точки зору маразму. Якщо ти бачиш, що це абсолютно ідіотське, що можна було б зробити ефективніше, але от воно робиться ідіотське, значить, це русський план. Тобто це буде ще важко, їх там багато, але це, якщо вони, скажімо так, чисто по-російськи, навіть якщо стягнуті війська спецназа, якісь там резерви, там десантники, якщо це буде використано ідіотськи, оце то значить був їхній головний от план. От на Херсонському напрямку ми зараз бачимо, що це відбувається ідіотськи, там було велике угрупування військ, але там їх ще там є певні кадрові там структури, яких неправильно поділили, неефективно застосували, укрупнили, там з'єднали не до тих, не туди, ну коротше, чисто по-російськи. І от бачу цей маразм, да, зараз тобто справді там буде велика бойня. Вона буде важка, тому що їх там багато, але за рахунок російського ідіотизму вона буде весела, приємна і за рахунок якраз в певний момент неефективність використання військ і планування от російської цієї операції, вона призведе до так чи інакше паніки, як вона зараз вже призводить. І от на Херсонському напрямку ця паніка за рахунок того, що вони відрізані, за рахунок того, що неправильно використовуються ці от типа свіжі війська, що також їх морально приб'є, то я думаю, там буде найбільш такий бавовняний і приємний покладістий жест доброї волі.
Пане Євгене, як завжди, напевно, от можна сказати, неперевершений аналіз від вас. Так як вмієте ви, мало хто вміє. Тому з нами був Євген Карась, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. З нами на прямому зв'язку. Ще раз вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!